Доброго дня, друзі. Остання наша зустріч була в місті Дніпро. Вітаю вас на Донеччині, в самій найгарячішій воюючій області. Я вам хочу подякувати вам, вашій команді за підтримку, за допомогу, яку ви надаєте з початку повномасштабної війни, за будівельні матеріали, за підготовку до опалювального сезону, тому що це для наших людей дуже важливо зараз. Зима буде дуже складною. І ми сподіваємося, що наша робота, наша співпраця буде продовжуватися і надалі.
The team from UNHCR includes colleagues from shelter, protection,
Тож сьогодні команда з УВКБ, яка зі мною представляє відділи з питань відбудови, з питань соціального захисту, операційного відділу, також зовнішніх зв'язків. Тому що для нас це є пріоритетом, і ми б хотіли сьогодні приїхати всі разом для того, щоб зрозуміти, яким чином ми можемо найкраще підтримати вас. Тож ми плануємо залишатися тут протягом 3 днів з дуже такою щільною програмою до кінця четверга. Тож спочатку я хотів би поділитися певними напрацюваннями, які ми вже маємо на цей рік у вашій області. Потім хотів би обговорити з вами певні питання і почути саме вашу думку. Тож вже в цьому році стосовно питань відбудови ми надали наші будівельні набори швидкого реагування 13,5 тисячам осіб. Якщо ми говоримо про будівельні матеріали, це 20, ми покрили 20 тисяч осіб, і про відбудову домівок це 200 осіб. Якщо ми говоримо в цілому за цей рік по області, тобто 25 тисяч осіб були покриті саме з питань відбудови. І, звісно, ми запевняємо вас, що наша допомога в цьому плані буде продовжуватись до кінця цього року.